Усім привіт! Раді вас бачити на нашому каналі. Сьогодні поговоримо про новий модельний ряд Silex дві тисячі двадцять четвертого року та розглянемо комплектацію кожної моделі і чому вхід на моделі з однією зіркою попереду став дорожче на плюс-мінус тисячу доларів. Про це все згодом. Для початку хочу зазначити основну інформацію щодо кардинальних змін конструкції рами велосипеда. Компанія Merida не сильно хотіла змінювати те, що і так працює на попередній моделі Silex. Але водночас при створенні нового Silex вони зберігли все, що зробило попередню модель успішною. А також вони покращили керованість, комфорт та позашляхові якості. Як запевняє компанія Merida, то на новому Silex зберіглася концепція геометрії. Посадка майже ідентична, як і в попередній моделі, з високою передньою частиною, коротким виносом і крутим кутом підсидільної труби, що підвищує комфорт на дорозі та поза її межами. А також вони покращили характеристики на бездоріжжі завдяки меншому куту рульової труби та покришкам більшого об'єму. Про це все зараз буде більш детальніше. Ви на каналі MERIDA Bikes Ukraine і ми розпочинаємо. Новий Silex буде доступний як з карбоновою рамою сі еф, так і високоякісні алюмінієві рами Light. Геометрія обох рам ідентична, алюмінієва рама важить тисячу дев'ятсот грамів, а карбонова тисячу двісті двадцять грамів. Сама вилка важить п'ятсот сорок грамів і вона однакова для всіх моделей. Якщо не брати до уваги вагу, основна відмінність між цими двома рамами полягає в тому, що велосипед з карбоновою рамою має кріплення заднього гальма з радіатором Disc Cooler, що забезпечує на тридцять п'ять відсотків менше виділення тепла та швидше відбувається охолодження системи, а також кріплення Feedlock, яке інтегроване в нижню трубу рами. І це кріплення буде йти в комплекті тільки в карбоновій версії. Але алюмінієва рама має кріплення для заднього багажника на додаток до кріплення крил. В порівнянні з минулим Silex, то в новому збільшилася кількість бонок. Тепер можна буде встановлювати байкпакінг і на верхній трубі рами велосипеда. Кріплення на вилці мають підвищену вантажну підємність. А якщо казати в цифрах, то вилка розрахована на навантаження до трьох кілограмів з кожного боку за умови використання вантажних каркасів, які кріпляться до ніжок вилки за допомогою всіх трьох точок кріплення. А також внутрішню систему прокладки тросів для динамо-втулки, яка вам може знадобитися для живлення ліхтарів або невеликих електронних пристроїв під час тривалих поїздок. Плюс тепер є сумісність з дроперами і з внутрішньою прокладкою. Це дає змогу вам відкривати нові, більш екстремальні маршрути. Також зміни дійшли і до затискача підсидільного штиря. Тепер він інтегрований у верхню трубу рами, що робить дизайн більш охайним та сучасним, як у більш швидкісних моделей, таких як Scultura і Reacto. Як ви могли помітити, що рульова труба стала коротшою, це в першу чергу покращило зовнішній вигляд велосипеда. А також було внесено ряд інших невеликих, але ключових змін.
Плюс тепер ваше кермо буде виглядати більш охайно. Новий Silex перейшов на вже добре зарекомендовану систему внутрішньої проводки WirePort, де гідролінії проходять через окремі порти в рульовому стакані, що дозволяє зменшити захаращеність кокпіту та надають Silex більш визначений вигляд. Перевагою цієї системи є також значно зручніша та простіша інтеграція сумок на кермо. До речі, тепер моделі з карбоновою рамою оснащені ста вісімдесятиміліметровими роторами спереду та позаду, що забезпечує набагато сильніше та ефективніше гальмування, особливо коли ви їдете з байкпакінгом. Збільшення ваги порівняно з більш поширеним ста шістдесятиміліметровим ротором є незначним, але збільшення потужності є істотним, особливо при їзді з вантажем на довгих спусках. У моделях з карбоновою рамою використовується технологія тепловідводу Disc Cooler, яка допомагає швидше охолоджувати гальма для підвищення ефективності та надійності. Давайте поговоримо про трансмісію на нових Silex. У задній частині Silex Merida застосувала конструкцію із заниженими перами, яка забезпечує необхідний нам кліренс, але, як і у попередній моделі Silex, буде доступна трансмісія один ікс або два ікс, що дозволяє обирати той варіант трансмісії, який найкраще підходить саме для вас. Трансмісія один ікс має меншу вагу та спрощує керування, в той час як трансмісія два ікс забезпечує короткі проміжки між передачами для рівномірного каденсу. Але що буде краще, вирішувати вам. А також вони зробили вилку довше, що дозволяє значно збільшити кліренс покришки. Тепер на двадцять восьме колеса встановлені сорокап'ятиміліметрові покришки, як спереду, так і позаду, що значно збільшує об'єм покришки, покращуючи комфорт та зчеплення з дорогою. Значно більший загальний діаметр також забезпечує більш плавне та стабільне керування без необхідності вдаватися до важких та складних систем підвіски, що додає плюс до надійності bike. Але якщо ви плануєте встановлювати крила на Silex, то максимальна ширина покришки буде складати сорок два міліметри. Єдине, що значно змінили в геометрії рами велосипеда, так це кут нахилу рульової труби. Він зменшився на півтора градуси і становить шістдесят дев'ять і п'ять градусів, що покращує стабільність на швидкості та пересіченій місцевості або при великому навантаженні з багажем. Хоча кермо розташовано на тій самій висоті, довжина рульової труби значно зменшилась, а вилка стала довшою і сумісна з останнім поколінням вилок для гравійних велосипедів. Це означає, що новий Silex пропонує ту ж саму посадку, яка зробила його хітом, але з набагато агресивнішим зовнішнім виглядом та естетикою, яка набагато ближче до динамічного вигляду дорожніх лінійок Reacto та SCULTURA. По основним змінам я вам все розповів. Тепер швиденько пробіжимося по комплектації Silex, і першим на огляді в нас будуть велосипеди з карбоновою рамою. І почнемо спочатку з топів і вниз.
Merida запевняє, що Silex десять K – це найкраще втілення гравійного велосипеда для пригод з карбоновою рамою та вилкою та гідною комплектацією, про яку можна тільки мріяти. Але якщо у вас в тумбочці лежать трохи більше, ніж десять ка баксів, то його можна і придбати. Так, почекайте, не вимикайте це відео, якщо розібратися, що за що, то це адекватні гроші за цю комплектацію. Тому що тут трансмісія поєднує в собі найкращі комплектуючі для гірських велосипедів та найкращі дорожні деталі завдяки бездротовій трансмісії SRAM Red X нуль один з величезним діапазоном передач та шатунами, які вже оснащені вимірювачем потужності. І в підтвердженні слів Merida про найкраще втілення велосипеда для пригод є підтвердження. Німецький журнал Gran Fondo назвав Silex абсолютним успіхом. До речі, Silex буде доступний в розмірі від ікс ес до ікс ель, як і минула модель. На ньому встановлені карбонові колеса Reynolds Black Label джі сімсот Pro, а покришки Maxxis Rambler, що дає вам можливість перейти на безкамерне використання. І це все на втулках Industry nine. Інтегроване в раму кріплення Fidlock, на яке можна встановити майже будь-що за допомогою спеціальних аксесуарів. Пробіжимося швиденько по трансмісії. Тут система один на дванадцять. Встановлені шатуни SRAM Red один White Power Meter з вимірювачем потужності. Позаду стоїть касета SRAM X G дванадцять дев'яносто п'ять з діапазоном десять п'ятдесят два, плюс ланцюг SRAM X нуль один Eagle. Задній перемикач тут SRAM X нуль один Eagle. І цим всім керують дуали SRAM Red eTap. Встановлений бездротовий дроппер SRAM Reverb ікс пі ел ар, що дозволяє вам рухатися швидше на певних ділянках траси. На велосипеді встановлено сідло Prologo Scratch ем п'ять ей джі екс. Великим плюсом, що в цьому сідлі є кріплення V-mount для боксу з мультитулом. Як на мене, то це дуже зручно. Гальмівна система тут теж повністю SRAM Red Axe, передній і задній ротор по сто вісімдесят міліметрів. А я нагадую, що на минулій версії Silex стояли ротора по сто шістдесят міліметрів. Кермо тут карбонове Easton і сі сімдесят, але винос тут стоїть алюмінієвий Merida Team сі сі три з кутом нахилом мінус шість градусів. І довжина його складає вісімдесят міліметрів. Ось така комплектація буде на топовому Silex. З десять ка в мене все, ми переходимо до Silex сім тисяч. І так, Silex сім тисяч. Як запевняє Merida, то це ідеальний спосіб з'ясувати, що знаходиться за горизонтом. Але, як на мене, то для цієї задачі краще підійде Silex чотири тисячі, тому що там стоїть система трансмісії два на десять, що дає вам підібрати більш зручний для вас каденс під будь-який рельєф. І знову ж таки, кожному своє. Німецьке видання Gravel Collective було вражено універсальністю та характеристиками нового Silex сім тисяч.
Великою різницею з моделлю десять ка це те, що на Silex сім тисяч встановлена система Shimano G R X. Якщо хтось трішки не в темі, то система G R X була спеціально розроблена для гравійних велосипедів та подорожей, які можуть проходити в складних умовах. Задній перемикач тут стоїть Shimano G R X вісімсот двадцять два, так само як і дуали. Вага цього велосипеда складає дев'ять і чотири кілограми, що досить непогано, як для такого навісного обладнання. Тут встановлені колеса фірми Easton E A сімдесят A X. Це алюмінієві колеса з вагою в комплекті тисяча сімсот шістдесят грамів, які готові до безкамерного використання. А покришки тут стоять Maxxis Rambler. На цій моделі встановлені каліпери Shimano G R X вісімсот двадцять в парі з сто вісімдесятиміліметровими роторами фірми Shimano. Кермо тут стоїть алюмінієве Merida Expert G R два, так само як і винос Merida Team C C три. А от підсидільний штир тут вже буде карбоновий від Merida Expert C C. Сідло тут також Merida Expert S L з кріпленням V-mount для бокса з мультитулом. В принципі, в цій моделі в мене немає чого додати, тому переходимо до Silex чотиритисячного. Але окремо як такого огляду я робити не буду, тому що вони дуже схожі між собою. Silex чотири тисячі. Він є першим в лінійці рам з вуглецевого волокна, який поєднує легку раму та вилку з якісним та надійним обладнанням, системою Shimano G R X два на десять. Якщо ви плануєте собі карбоновий Gravel, то за ці гроші ви отримаєте чудову якість конструкції, плюс надійний гробсет, який буде виконувати і, головне, витримувати всі ваші забаганки. Дуали на цьому велосипеді Shimano G R X чотириста, так само як і передній та задній перемикач. Гальма тут також встановлені фірмою Shimano G R X, обода тут встановлені Merida Expert S L два, які розраховані під безкамерне використання. Покришки стоять Maxxis Rambler. Підсидільний штир також власного виробництва Merida Expert C C. Він з карбону, який буде передавати менше вібрацій на сидіння Merida Comp S L з кріпленням V-mount. На цьому ми завершуємо огляди саме на карбоновій версії Silex і переходимо до алюмінієвих версій Silex. Якщо ви являєтесь прихильником велосипедів з алюмінієвою рамою, тоді Silex сімсот саме для вас. Це топовий алюмінієвий велосипед в лінійці Silex з неймовірно якісною рамою та карбоновою вилкою, що забезпечує готовність до пригод за приємною для гаманця ціною. В принципі, я не буду вдаватися до подробиць щодо комплектації. Єдине, що скажу, так це те, що Silex сім тисяч і Silex сімсот вони повністю ідентичні за винятком декількох моментів. По-перше, на Silex сімсот відсутнє кріплення фляги Fidlock. Плюс на Silex сімсот у вас буде стояти позаду ротор розміром сто шістдесят міліметрів. Велосипед з карбоновою рамою буде легше на чотириста грам в ідентичній комплектації. Грубо кажучи, купуючи в цій комплектації Silex сімсот, ви сплачуєте менше на сімсот доларів. Точних сум я вам назвати не буду, ну і немає сенсу. З актуальними цінами на модельний ряд Merida ви можете ознайомитися на нашому сайті. Посилання на наш сайт я закріплю в описі під цим відео.
Silex чотириста можна охарактеризувати так: це універсальність за найкращим співвідношенням ціни та якості. Тут така ж сама ситуація, як з моделями сімсот і сім тисяч. Silex чотириста – це алюмінієва версія чотирьохтисячного Silex. Якщо ви плануєте собі Gravel Bike з пожиттєвою гарантією і надійною трансмісією, то я рекомендую роздивитися саме Silex чотириста. І так, ми підійшли до найдоступнішого гревела в компанії Merida – це Silex двісті. Як каже компанія Merida, можна мріяти про велике, не виснажуючи ваш бюджет. І я з ними згоден на всі сто відсотків. Silex двісті – це вхід у світ пригод на гравії з високоякісною алюмінієвою рамою та легкою карбоновою вилкою в поєднанні з доступним, але довговічними компонентами, такими як трансмісія Shimano Soro та з комфортними сорокап'ятиміліметровими покришками Maxxis. На велосипеді встановлений групсет Shimano Soro, крім шатунів. Вони тут еф ес ей Omega з кількістю зубів сорок вісім на тридцять два. А позаду касета встановлена на дев'ять зірок з діапазоном одинадцять на тридцять чотири. Гальма тут залишилися такі ж самі, як і на минулому двохсотому Silex. Вони механічні фірми Promax. За єдиним виключенням, попереду тепер стоїть ротор розміром сто вісімдесят міліметрів. Це вам може дати трохи більше впевненості в своїх гальмах, а особливо коли ви ще з багажем. Кермо, винос підсиділ, сидіння і вісі тут будуть встановлені від Merida, так само як і колеса, які вже готові під безкамерне використання. Як на мене, то це ідеальний варіант, щоб увійти в світ дійсно надійних гревелів, маючи на вході ультрасучасну раму, яка йде і в топових комплектаціях. Ось такий вийшов у нас біглий огляд на новий модельний ряд Silex, а з часом на каналі будуть з'являтися огляди на окремі моделі Silex. Наразі в мене все. Бережіть себе, ще зустрінемося.